Добро перемагає зло. Цей закон діє лише в казках, чи він дійсний у нашому житті, в наших реаліях? Так, добро перемагає зло. Але яке саме добро? Для когось добро – це прийти в притулок для тварин, нагодувати там щенят, кошенят. Для когось добро – це прийти в дитячий будинок, принести туди там кошти, їжу, канцелярію, іграшки, порадувати дітей. Але яке насправді добро може перемогти зло? Справжнє добро – це проповідь Євангелія. Лише Господь дає нам разум Христов, який допомагає нам запобігти усіх цих проблем. <laughs> Лише Бог може змінити наше серце. Тому що діти е, опиняються в дитбудинках тому, що батьки не вміють любити один одного, тому що е, діти народжуються поза шлюбом, і батьки нещасні залишили дитину в дитячому будинку, тому що будували своє життя без Бога. Чому до тварин люди можуть жорстоко відноситися? Тому що мають жорстокі серця. Тільки Бог може зцілити наше серце. Тільки Бог дає нам справжню любов, з якою ми можемо побудувати гідну сім'ю. І тому проповідь Євангелія – це справжнє добро, яке може перемогти зло. Коли людина живе з Богом, це запобігає тому, що в дитячих будинках будуть діти. І дитячі будинки взагалі можуть бути не потрібні, тому що люди з Богом будують е, правильне життя, щасливе життя. Тому лише проповідь Євангелія може змінити цей світ. Саме тому Ісус Христос прийде вдруге на цю землю, аби перемогти зло, перемогти диявола. Тому справжнє добро – це Ісус Христос, це Слово Боже, це проповідь Євангелія. І тільки Ісус Христос перемагає зло. Тільки проповідь Євангелія перемагає зло. Запрошую вас приєднуватися до церкви. Якщо у вас немає церкви, але ви бажаєте духовного спілкування, ви можете написати мені. Також підписуйтеся обов'язково на телеграм-канал Салтаненко, де кожного дня ви можете отримувати хліб насущний, щоб пізнавати Бога. Хай Бог благословить вас.